Марко, скажи всім привіт. Привіт. О, да, отак, от так, от так, от так. Так, в Марка нова масина. Каже, нова масина. Каже, купили Маркові італійську коляску. 3 в одному. Cam Combi Tris називається. Вона має такі суттєві переваги, як 3 в одному, як сама люлька, як крісло, як автокрісло. 3 в одному. От. Плюс при упакуванні, при зменшенні складається повністю, ну, у дуже маленький компактний, займає дуже мало, дуже, дуже мало займає компактне місце. Мало того, ножки передні фіксуються в такому положенні, вони крутяться туди-сюди, в такому положенні вони тільки не крутять, тільки вперед. Тут є два положення на кожному. Вставляються або тільки вперед, або туди-сюди крутяться. Вот. В цьому є такі суттєві переваги конкретно цієї коляски. Ну і, в принципі, автокрісло теж хороша річ. Машину або навіть само автокрісло може використовуватись, в принципі, як і гойдалка. Ну, в принципі, річ хороша, знадобиться в господарстві. От, так що, Маркусик, скажи нам привіт. Привіт, скажи привіт. Ти гладиш себе, да? Ой, ти молодець такий. Ой, да, ой, хороший. Да, так що будемо їздити, будемо кататись, каже, будемо кататись. Складається, до речі, коляска дуже просто. Нажаттям цієї кнопки повністю з обох сторін, і вона сама склалася. Так само ж і розкладається. Дуже проста використання, дуже проста функціонування. Плюс тут ще така перевага, як підйом цієї. Тут є підйом, ну, можна підняти, що він буде три положення кута. Маркусик, скажи нам привіт. Скажи привіт, скажи привіт. Ну, скажи давай, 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 давай. О, ага. Коляска, до речі, коштує 8 тисяч гривень. Непогано. Отак. От. О, так. Отак це виглядає. Три положення коляски. Так що, Маркусик, будеш на своїй машині їздити, да, маленький? О, з котиками, своїми котиками. Да? Ой-ой-ой, так. Ось симулянт вже спить. Ой, заснув. Ну все.